Спонсор показу. Історія у пляшці.
На Чортківщині не розминулися два автомобілі. За попередньою інформацією, водійка автомобіля «Рено Каптур» не переконалася в безпечному русі і виїхала з другорядної дороги на головну. В результаті цього кермувальниця зіткнулася з автомобілем ВАЗ. Водій транспорту отримав травми. Обидва кермувальники попередньо тверезі, але у них відібрали зразки крові для проведення детального аналізу. Монастириські рятувальники ліквідували пожежу господарської будівлі. Вогнем знищено вікна, двері та перекриття по всій площі приміщення. Чому виникла пожежа та її суму збитків, встановлюють фахівці.
Я, здається, вбив людину, приїжджайте. Таке повідомлення отримали лікарі бригади екстреної медичної допомоги. Лікарі про нього поінформували й поліціянтів. Приїхавши на місце події, правоохоронці виявили тіло чоловіка, а медики констатували його смерть. Підозрюваний був поруч і в усьому зізнався. Подія трапилася 10 липня в селі Біла. У ході досудового розслідування стало відомо, що до підозрюваного в гості прийшов товариш. Вони розпивали спиртні напої, після цього почалася суперечка за гроші. Власник помешкання звинуватив гостя у тому, що він не повертає йому борг. Далі чоловіки почали битися, і господар схопив стрілу для гарпуна та вдарив нею співрозмовника. Потерпілий спробував втекти, але не зміг. Підозрюваний наздогнав його і вдарив у голову гострим наконечником ще раз. Після цього викликав швидку. Чоловіка затримали відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Йому оголосили підозру згідно зі статтею 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. У ході обшуків, проведених у будинку підозрюваного під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури, слідчі виявили заборонені предмети. Серед знайденого граната Ф1 та РГД-5 з запалами, ножі, понад 30 боєприпасів, спортивний лук та 11 стріл з металевими наконечниками, а також магазин до ручного кулемета Калашникова. Слідчі усе вилучили та направили на експертизу. Поліціянти встановлюють, де підозрюваний взяв усі ці предмети. Даний факт внесений в єдиний реєстр досудових розслідувань згідно зі статтею 263 Кримінального кодексу України. Триває слідство.
На Тернопільщині староста релігійної громади заперечив збройну агресію Росії проти України. Про це повідомляють в обласному управлінні СБУ. Слідчими встановлено, що після повномасштабного вторгнення прихожани місцевого храму одного із сіл нашого краю перейшли до Православної церкви України. Їхнє рішення не підтримав 36-річний староста Української православної церкви ще на той час Московського патріархату.
Під час організаційних зборів публічно проводив агітаційну діяльність, якою намагався виправдати дії російської влади та заперечити факт нападу росіян.
Відтак, чоловіка визнали винним у правопорушенні, йому присудили покарання у вигляді 10 років позбавлення волі. Вирок ще не набрав законної сили.
Спонсор показу. Історія у пляшці.